А ви любите подорожувати? Ось рейки, а ось і потяг. З нами подорожуватимуть всі знайомі незнайомці. Хто ж це? Допоможіть відгадати. М'які лапки, а в лапках царапки. Це котик. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, вірно, цуценя. Народилось їх багато, є в них мама, є в них тато, менші, ніж заморські свинки, ці пухкі малі тваринки. Це хом'ячок. Що за хатка дивина? Скла прозорого вона. Та млинцями, як у річці, рибки плещуться в водичці. Це акваріум. Ой, ми забули ще один вагончик. Хто ж там їде? І в морі не купаються, нема на них щетинки. Та всі їх називають морські свинки. А ми ще когось забули. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Папуга. Усі пасажири на місцях. Це наші домашні улюбленці. Серед домашніх тварин є такі, які не приносять нам великої користі. Ні молока, ні яєць, ні шерсті. Але вони приносять нам радість.
Вчать нас бути добрими і милосердними.
Кожен з них хоче розповісти про себе щось цікавеньке.
Ми найвірніші і найвідданіші друзі людини. Ми можемо бути службовими, мисливськими, декоративними і, на жаль, бродячими. Ми можемо служити на кордоні, охороняти заводи, склади, шукати злочинців, допомагати пастухам випасати худобу, а ще допомагати рятівникам і пожежникам, допомагати людям на полюванні.
А чи знаєте ви, що собакам не можна давати шоколад, бо він отруйний для них? Не можна давати торти, печиво, цукор, бо це може викликати захворювання очей.
Ми, кішки, дивовижні тварини, ласкаві, ніжні із шовковистою шерстю й очима, що світяться вночі. А ще ми маємо витончений слух і дуже великі частухи. Можемо умиватися хоч кожної години. А як ми ходимо? Дуже нечутно, наступаючи тільки на подушечки лапок.
А ще котам необхідне різноманітне харчування. М'ясо, риба, сир, вівсяні пластівці, вітаміни. У визначеному місці завжди повинна стояти мисочка з чистою водою. Я і мої друзі-хом'яки дуже добре живуть у домашніх умовах, у спеціальних клітках. Але випускати нас з клітки – це надто великий ризик. Ми можемо загубитися або потрапити комусь під ноги. А ще ми любимо робити свої запаси. Набиваємо насінням або морквою защічні мішки і несемо все у гніздо. Для хом'ячка клітка повинна бути металевою, бо він спритно гризе дерево. Треба, щоб у клітці було сіно і папір для гнізда. Важливо для тваринки більше рухатися, щоб не розтовстіти.
Акваріумні рибки. Рибки взагалі не розмовляють. Їх батьківщина – Китай. Китайські імператори тримали їх у своїх палацах і не дозволяли вивозити дорогоцінних рибок з країни. Вони вважали, що хто володіє такою рибкою, той володіє розумом, успіхом і має можливість здійснювати свої бажання. Доглядаючи за рибками, важливо, щоб вони не переїдали, а корм не залишався на дні. На сніданок давати сухий корм, а на вечерю – живий. Треба регулярно міняти воду, але тільки частину, бо чиста вода шкідлива для рибок.
Ми, папуги, прибули до вас з Америки та Австралії. Ми здатні наслідувати людську мову й голоси різних тварин. Найбільший серед нас ара, а найрозумніший серед папуг жако. З ним можна навіть розмовляти.
Клітка для папуги повинна бути простора і зручна. Птах має вільно махати крилами, не зачіпаючи стінок клітки. У клітці треба встановити поїлку, годівницю, купіль, мінеральний камінь та іграшки.
Ми, морські свинки, добродушні і симпатичні тварини. Якщо до нас турботливо ставитися, ми стаємо зовсім ручними. Незважаючи на свою назву, ми не є навіть далекими родичами справжніх свиней.
Житло морських свинок треба тримати у чистоті, постійно міняти тирсу, покласти сіно, а ще великий камінь. З нього тваринка оглядатиме свої володіння і точитиме об нього пазури. Мати домашню тваринку дуже відповідально. Про неї потрібно дбати, доглядати, годувати та виховувати.